На днях парламент проголосував постанову чи інший папірець про легітимність президента Володимира Зеленського. Ну, перше, звертаю увагу само на себе. Це той факт, що навіщо людині, легітимній на своїй посаді, отримувати якесь підтвердження від іншої сторони, адже вона і так є легітимною. По-друге, у нас в Україні президент обирається голосуванням народу, це національними виборами. Немає ніякої процедури, щоб президента голосував український парламент. Це нічим не передбачено. Більше того,